Знаєте, ми звикли думати, що назви міст – це щось таке стале, майже вічне. Але що, як ціле місто може просто взяти і зникнути з мапи? Буквально за одну ніч. Саме така історія трапилася в Україні всередині двадцятого століття. І це розповідь про те, як велика політика, радянська пропаганда і, як виявилось, одна маленька адміністративна заковика назавжди змінили обличчя цілого міста. От просто уявіть собі, п'ятнадцятого січня на всіх мапах є місто Проскурів, а вже шістнадцятого січня його немає. Раз – і зникло. Ні його не зруйнували, нічого такого. Воно просто поступилося місцем абсолютно новій назві. Як таке взагалі могло статися? Це не було випадковістю, звичайно. Того дня вийшов спеціальний указ Президії Верховної Ради У Р С Р місто Проскурів офіційно перейменувати на Хмельницький. Але чому саме ця назва і чому саме в цей момент? Щоб знайти відповідь, доведеться розплутати цілий клубок з історії та ідеології. Отже, ось наш план, як ми розкриємо цю таємницю. Спочатку зазирнемо в минуле міста, подивимось на його численні імена. Потім розберемо офіційну радянську версію, а це була, треба сказати, грандіозна ідеологічна вистава. Далі ми побачимо, чому ця версія, м'яко кажучи, не витримує критики. І нарешті знайдемо справжню, напрочуд прагматичну причину. Ну а наостанок подивимось, як ця спадщина впливає на місто сьогодні. Так, перш ніж говорити про зникнення Проскурова, давайте згадаємо, що це було місто з дуже багатою історією і, як виявилося, з багатьма іменами. Все почалося ще в далекому тисяча чотириста тридцять першому році з назви Плоскірівці. Пізніше у складі Речі Посполитої місто стало Плоскіровим. Після того, як ці землі поглинула Російська імперія, у тисяча сімсот дев'яносто шостому році з'явився Проскурів. Ну і нарешті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому – Хмельницький. Бачите, кожна зміна назви – це такий собі відбиток зміни влади, цілої епохи. А тепер перейдемо до офіційної причини. Радянська влада ж не просто змінила назву. О ні, вона зробила це з величезною помпою, прив'язавши до масштабної ідеологічної кампанії. Ключове число у всій цій історії – триста. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року весь Радянський Союз готувався до пишного святкування тристаріччя однієї, як тоді вважалося, ключової історичної події. І от саме під цю дату вирішили, так би мовити, подарувати нову назву цілому обласному центру. Отже, офіційна версія звучала так. Перейменування відбулося на честь ювілею воз'єднання України з Росією, а заодно, щоб вшанувати видатного державного діяча і полководця Богдана Хмельницького. Це була, власне, центральна теза всієї радянської пропаганди того часу.
Але що ж насправді сталося у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році? Давайте розберемося, наскільки оця офіційна красива версія відповідала історичним фактам. Так от, воз'єднання. Звучить дуже урочисто, правда? Але чи справді це було так, чи, можливо, за цим красивим словом радянська влада сховала щось зовсім інше? Давайте просто порівняємо. Радянська пропаганда роками розповідала про добровільне воз'єднання двох братніх народів. Натомість історики стверджують, що це був, по суті, військовий союз. Гетьманщина тоді просто шукала протекторату, тобто захисту Московського царства у війні з Річчю Посполитою. Про якесь повне поглинання чи воз'єднання тоді навіть не йшлося. І ось ключові моменти, які варто знати. По-перше, головною метою Хмельницького був захист від Речі Посполитої. По-друге, в самому Переяславі жодного фінального документа, жодного договору не підписали. І по-третє, коли Москва буквально через два роки порушила угоду і уклала сепаратне перемир'я з Польщею, Хмельницький почав шукати нових союзників, зокрема Швецію, щоб продовжувати боротьбу. І що найцікавіше, сама радянська інтерпретація цих подій постійно змінювалася, як флюгер. У двадцяті-тридцяті роки Хмельницького клеймили як зрадника селян. Потім, перед Другою світовою, його дії почали обережно називати меншим злом. І лише після війни міф про воз'єднання раптом перетворився на непорушну державну доктрину.
Тож якщо ідеологічна причина була такою, скажімо так, хиткою, можливо, існувала якась інша, більш приземлена, і виявляється так.
Треба сказати, що Проскурів не був єдиним кандидатом. На почесне право називатися на честь Хмельницького претендували також Черкаси і Тернопіль. І, в принципі, шанси у всіх були приблизно однакові. То чому ж обрали саме Проскурів? І ось вона, розгадка. Вона криється у звичайнісінькій бюрократії. Справа в тому, що область називалася Кам'янець-Подільська, але її адміністративним центром з тисяча дев'ятсот сорок першого року був Проскурів, тобто центр в одному місті, а назва області від іншого. Цю дивну невідповідність, або, як тоді казали, нестиковку, все одно треба було колись виправляти. І тоді хтось запропонував геніальне у своїй простоті рішення. А давайте вб'ємо двох зайців одним пострілом. Перейменуємо і місто, і область на Хмельницький та Хмельницьку. Ідеологічне свято ідеально поєдналося з адміністративною зручністю, і, як кажуть історики, цей аргумент став вирішальним.
Минуло багато десятиліть, але історія цієї назви досі викликає дискусії і залишається частиною складної історичної спадщини міста.
Так, ця радянська спадщина живе й досі. Періодично, особливо в останні роки, виникають дискусії про повернення місту його історичної назви. Одні пропонують повернути Проскурів, інші кажуть, а давайте ще давніший – Плоскирів. І це доводить, що назва міста – це не просто слово на карті, а живе справжнє питання ідентичності.
Історія Проскурова Хмельницького залишає нас із дуже непростим питанням: чим взагалі має бути назва міста? Пам'ятником історичному міфу, який колись створила імперія, поверненням до якогось далекого минулого, чи все ж таки відображенням того, ким є його мешканці сьогодні? Історія цього міста яскраво показує, що простої відповіді тут ніколи не буває.